Дякую вам за підписки та за коментарі. Лайк авансом. Поїхали. Питання стоїть в тому, що мигає на панелі приборної автомобіля Volkswagen Crafter спіралька разом із чеком. Ну, всі ви, мабуть, знаєте, якщо не знаєте, вам скажу, що це означає те, що оберти двигуна обмежуються в такому випадку. В тому є якась причина. Я вам скажу, як це діє. Дивіться, в моєму випадку іде перегрів каталізатора. Там є датчик температури відпрацьованих газів. Якщо каталізатор у вас забитий, він буде нагріватися. Цей датчик температури передає на ЕБУ сигнал, що нагрівається каталізатор. І система автомобіля обмежує його в обертах для того, щоб не перегріти, щоб не наробити год.